Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас якесь там двадцять четверте п'яте нуль шосте двадцять четверте. От, е, Київська область. Це наша тропічна тепличка, де ми вирощуємо різні екзоти. Банани, лимони, папаї, е, маракуя, інжири, точніше інжири тут не вирощуємо, ананаси, гуава, гуаява і тому подібне. І сьогодні е, піде річ не про маракую і не про папаю, а про банани. Ми знову зараз вам покажемо дещо про наші бананчики. У нас просто масово почав, хто слідкує особливо за нашим каналом, почав масово достигати бананчик. Хто ще мене не знає, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає це все відосики всі наші. Тому зараз йдемо до нашого банана. Ми недавно, хто слідкує, хто перший раз е- з'їли, була банджа, ми з'їли сто тридцять бананчиків, викопали, зрізали банан і викопали. Покажи, до речі. Дивіться, як він росте. Ось він у нашому горщику. Ось він уже викинув другий листочок у нас. Все нормально, все лізе, все працює. Ми чекаємо, ще дивимося, за ним спостерігаємо, але я бачу, діло буде. Покажи, що листок середній, це вже другий чи третій лізе після того, як ми викопали. Бачите? Все супер. Тому, тому зараз, дивіться. До речі, бачиш, дітки вже пішли знову. Ми їх видаляли, але все одно. От. Можна в такому горщику без проблем вирощувати. Але дивіться, у нас просто зараз, я вам показую, масово пішов достигати ось наш карлик, київський карлик бананчик. От, пішов масово достигати, і ми оце зараз вирішили, щоб не дергати їх по одному банану, бо вони там зажаті, ми там десяток чи штук п'ятнадцять достали, а вони просто буквально за два-три дні отак от достигло, я не знаю, тут п'ятдесят більше, та більше, ніж п'ятдесят штук. Ви подивіться, що твориться. І ми вирішили, щоб зараз оце не чекати, не дергати там по одному-два банана, тому що в теплиці жарко, літо йде. От. Ми вирішили зрізати, зрізати нашу банджу. Тому, от, тому зараз ми цим будемо займатися, зріжемо банджу, зріжемо сам бананчик, тому не перемикайтеся, буде цікаво. Зараз щось будемо придумувати, як його достати, як добратися, щоб зрізати цю банджу. Не знаю, як, можливо, в декілька етапів, тому що все зажате, все пережате, банджа лізла. Зараз отак от, бачите, ми вже почали розвертати, думаємо, хоч попробуємо до відео, чи буде діло, як з ним боротися. А зараз оце так розламуємо, все одно будемо видаляти.
О, клас, клас. Ого, яка товста, покажи, дивіться. Зараз я отак от крамсаю його навіть. Дивіться, яка товста ця банджа де лізла, да? О, блін, так прикольно, я вам говорю, мені дуже цікаво. Зараз що? Що, чим тут різать? Чим тут різать? Ножовкою? Я думаю, що так. А ну зараз. Воно видно на відео, друзі? Як вам видно чи не видно? Оце товщина така банджі, прикиньте. Ми зараз зріжемо, воно потім дозріє, це все вже все. Воно буквально там п'ять днів і, можливо, якимсь кульок покладемо. Я зараз, поки дружина знімає, я зараз піду, я думаю, що взяти. Ножовку, мабуть. Я, мабуть, ножовку. Не знаю, що зараз ножовку чи ножа візьму. От, чим його краще різати. Сікатор візьму, ніж візьму і ножовку візьму. Я думаю, що це буде не лишнє. От, і дивіться, там ми зняли з того бананчика сто тридцять штучок. Тут ще поки не знаю. Я так прикинув, сто штук десь є. От, а це ж у нас, дивіться, ще дітки, їх сильно не хотілося шкодити же ж. Але, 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 якось так. Так, це ми притримать. А за що ж тримать? Як же ж тримать? Опа. Отак от. Ого. Зажимає, банджа тяжка. Отак от, друзі, в Київській області вирощують і добувають банани. Опа, ще трошки. Я думаю, що стру... О! Оте... Оце движуха, блядь. Таких ще я процесів не робив. Йома, я щось що, тебе почуваю, знаєте, як те, ці, як їх там, індонезійці, африканці, хто там, які це добувають, такі несуть банджі. Всі бачили відоси? Офігеть! Оце, коротше, йо-моє, вага, друзі. Оце квітка, не хочете ж подивитися. Гляньте, ви на це гляньте. Офігеть просто. Красиво? Прикольно? Йо-моє, я в такому захваті. Що це трешняк якийсь? Дивіться, що твориться. Друзі, що твориться? Блін, офігеть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Блін, а тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, тільки зелених звер... знизу. Да, тут більше ста. Тут також більше ста. Ви подивіться, яка краса. <laughs> Оце ми будемо молотити банани, друзі. Вони класні, вони зараз вже достигли, літо взагалі. А сок так качає, покажи, он, дивіться, як виділяється сок. Ми зараз покладемо обережно банджу. Дивіться, як сок виступає, я надіюсь, все видно на відео. Ми зараз покладемо цю банджу, давайте я пронесу і якось будемо зрізати наш, е, наш, наш, наш е, е, банан знизу аж. Опа. Так.
Не хочеться ж подавити, правильно. О, йо, оце клас. Блін, ну я не знаю, вага кілограмів до п'ятнадцяти точно, мабуть. Мабуть, десь є так точно. От, тому такий трошки напряг. Тяжка, тяжка банджа, друзі, без всяких там е, бла-бла-бла, знаєте, ну вона реально тяжка. Але я це думаю, зараз ми зріжемо банан. Як я його випру від ціля? Ну то вже слі... наступна серія, як це буде. Зараз ріжемо знову наш... Тут не знаю, буде видно, не буде, але дивіться, як трава ріжеться гарно, да? Блін, тяжке. О, а, а сок качає. Це ж... Блін, тяжкий такий банан. Вага, я маю на увазі. О, майже. Майже, надо як... Щас, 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 я зріжу, я, я пам'ятаю. Мабуть, якось так. Я там, мабуть, залишу ножовку. У нас є дітки. Зараз спробуємо. Дивіться, у нас тут пітахая зависла на банані, але ми її... Ой, там у мене... Йо-моє, все. Я побідив. А як же ж його? Може його в вікно випхати туди? <laughs> Тримай же ж нормально цей. От. Так, я не знаю, друзі, я чесно не знаю, як його, як його достати і винести. Він надзвичайно потужний, а в нас мало місця, де тут пройти і як його можна винести. То може я його зараз запихну, на це ж я, от у мене тут всі прививки пообламую. Коротше, ладно. Давайте, бо тут і дітки е, такі вже потужні, не хочеться їх пошкодити. Ох. Оце да. Я, мабуть, його тут залишу, друзі, а я його розберу, лист, листя познімаю, бо я тут ще пошкоджу собі всі рослинки, які є. Дивіться, ось вам по факту карликовий, київський карлик, банан зовсім невеликий. І це в ґрунті, ви розумієте? І це в ґрунті. Зараз залишу, ой, заберу ножовку. Знову все качає як. Ми залишимо одну дітку, подивимося, яку. Чи цю, чи цю. Вони тут притінені були, але все одно треба відділяти. Там он один, два, три, чотири. Всього чотири дітки. Ми залишимо тільки одну, відділимо, відділимо всі остальні. От, тому е, в нас е, цей бананчик ми копати не будемо, ми залишаємо його тут собі. І я думаю, що на наступний рік у нас знову будуть бананчики. Ми розкопаємо, видалимо дітки, удобримо його.
Стільки соку йде, це просто. От, удобримо його і все. І все. Так що, друзі, там писали, е, е, будуть, будуть бананчики, саджанці будуть трошечки пізніше. Ми там щас трошки їх нарощуємо, хай будуть, бо не хочеться продати вже все, тому що, друзі, хочеться трошки наростити. Ми, війна почалась, ми втратили сто сорок бананів, тепер дуже тяжко з цим всім, поки ми нарощуємо. Так що вибачайте, хто там чекає, не хвилюйтеся, тому, ну, вони будуть, ми займаємося цим питанням, але отак от. Так що, друзі, можна вирощувати банани. Що ж вам сказати? За, а, скільки це? Місяць назад, півтора, ми доїли тільки сто тридцять бананів своїх. От, і знову там, повірте, більше ста бананчиків. Я думаю, що плюс-мінус стільки ж бананчиків знову буде. І все це, дивіться, в ґрунті він виріс за два роки. З половиною десь отак от. Е, банан. Уже ми зняли банан. Банжа полізла, на, і двох років не було. Поки вона вилізла, квітка, поки, коротше, бо задаються питання, за скільки банан? В ґрунті, в ґрунті до двох років банжа вилазить, і понятно, що вона поки вилазить бананчики, формуються. Це там півроку проходить, поки дозріває, тому що довго-довго, поки дозріває також, це час. Ну, це нормально для екзотів. Тому в горщику це діло десь три роки, в ґрунті це десь два роки. Но, дивіться, зараз ми видалили е, маму, грубо говорячи, відділимо дітки, одну тільки залишимо, і вже через рік, максимум півтора, будуть у нас знову тут банани і знову буде банджа лізти. Тому що вона буде брати, ця, дітки будуть брати із мами вже з основного кореня, і це буде, ну, на рік швидше, це точно. Тому якось так. Так що, друзі, як вам такий контент, як вам такі, коротше, експерименти, от, бананчики, напишіть нам, коментуйте нам, ми з вами ділимося, будемо пересаджувати, розповімо ще трошки за ґрунт, ми вносимо корективи, як в домашніх умовах його приготувати, щоб він був адекватний, щоб воно росло вдома, щоб воно росло на підвіконнику, це все можна без проблем. У нас банан був метр двадцять, на, в спальні стояв коло вікна шикарно, без всяких проблем. Так що, друзі, так от. Лайкос з вас, підписка, хто не підписався. Пока, гарного всього дня, настрою. Пока-пока.